Всім привіт! Знаходжусь у Нижньому Березові. Є такі тут дві кобилки, лише рік і 3 місяці. Файна така лошичка сива. Коні могли би бути і на продажу, якщо би когось зацікавило. Ціна лошички 1100 доларів. Файна висока лошичка. Такий має гарний колір. Така сива. Лошичка висока, довга. Має такий розкол. Пробували припрягати, чи нічого не. Ще пряжена не було. Але на осінь, якби когось цікавило, могли б вже собі легонько підучувати. Ще раз нагадую, ціна 1100 доларів. Така досить цікава пропозиція. Є ще така кобила. Кобилі десь 7 років. Кобила все впрягає і робить. Кобила, чоловік, що робоча. Кобила теж могла би сі продати. А ціна?
200.
Кобила теж могла би бути на продаж. 2100 доларів. Кобила така ж на Олександрійка. Широка. Має такий круглоколений зад, кобила сита. Каже чоловік, що впрягається, все як має бути.
На, я на савайся до цей, до дитина не
Я стану на бік.
Вона тут кусає лише.
Ця лошиця не від цієї кобили. Лошиці походить ті хтось з цих теренів, хто знає, то від трошки незручно, бо з дитиною, але так є можливість, тепер показую. Лошиці походить від Івана Зека, від його кобили. Така файна на рік і 3 місяці, це доста, доста потужна лошиця.
Кобила відганяє. Дивіться, який сюди краєвид. Файні гори. Осінь. Ще є одна кобилка. Не знаю, чи теж продається, чи ні. Ось така краса навколо. Номер лишу в описі. Би когось зацікавило. Продаж неспішний, але каже чоловік, що би був купець, то могли би щось говорити. Файна лошичка, і шию файно вже взяла.
А то що, ціле літо спека вона була прив'язана ціле літо, то що? А якби була ціле літо ходила, то вона би не така була.
Файно, файно, нічого їй не бракує. Дай вам здоров'я будуть. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Кого зацікавить, дзвоніть. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.